Топ-3 найстрашніших
місць Одеси. Третє місце в нашому топі посідає будинок, який будували з каміння цвинтарських руїн неподалік. 100 людей були власниками цього будинку, та ніхто не затримався там надовго. Можливо, через те, що колись на подвір'ї стояла гільйотина та безліч людей були позбавлені життя. Там жили відьми і до сьогодні мешкають привиди. Це моторошний будинок в селі Усатово Одеської області.
А знали ви, що в самому центрі Одеси є сходи, де за легендою пропадали чоловіки? Давним-давно якась перехожа жінка придбала пиріжок з м'ясом неподалік сходів та з жахом виявила всередині фалангу людського пальця. Як виявилось пізніше, начинку для пиріжків і брали на тих самих сходах вечорами, коли нікого немає поруч. Друге місце — сходи смерті.
Місце під землею, де постійно губляться люди: сталкери, авантюристи та діти. Під час досліджень цього місця постійно відкривають нові і нові потаємні приміщення, де колись зберігалася зброя. Є легенди і про скарби, але їх ще поки не знайшли. Колишні каменоломні для будівництва міста. Їх протяжність більше ніж 2,5 тисячі кілометрів. Перше місце — найдовші у світі одеські катакомби.